І так, ще раз всім привіт. Я заїхала за кавою. Сьогодні в нас новий день, сьогодні субота. Міряла я в четвер. І вчора в мене тупо весь день пішов взагалі не по плану. Значить, я вчора збиралась до магазину. Сідаю в машину, а у мене не працює сцеплення. Воно повністю відсутнє. Коротше, прийшлось вчора їхати в магазин, в автомагазин, купляти ці всякі детальки там і заміняти. Менять этот блок сцепления і куплять жидкость, тому що вся вилилась повністю. Коротше, потекли в мене сцеплення. Далі. Ну і, коротше, отходняк від заміру, я вам скажу, хто от, треба займатися спортом, тому що кріпатура, сидячий образ життя, він от такий. Треба більше фізичних вправ додати. Бо все болить. Тож сіла, встала, сіла, встала. Зараз приїде поїзд, я включусь. Так. Далі. В общем, заїхала я тільки вчора, значить, за хлібом. Ну, такі вкусняшки такі, коротше. А сьогодні я вже поїхала, закупилась трошки продуктами. Зараз вам покажу, що я робила. В общем, ось так у мене пройшов день. Мой скучний день. <laughs> Встала, поїла, поїхала, коротше, знов купила продукти. Зараз приїду, буду. У мене, коротше, максимально сьогодні домашній день. Зараз приїду, буду готувати. Я не знаю, чи цікаво вам таке знімати чи ні, оцей весь процес, що я готую. Далі, що я буду робити? Значить, я приготую поїсти, зроблю публікацію в Інстаграм на свою сторінку, і потім я буду робити розсилочки. Ось, зараз у мене в роботі поки пауза. Уже, я вам скажу, 1,5 місяця десь в мене пауза, і це, чесно сказати, так трошечки тяжкувато.
Може, то, що якби період відпусток. Ну нічого, будемо надіятися, що все буде добре. Я вірю в це, вкладаюся, дуже сильно я вкладаюсь в це діло. У мене якби ставка на, ну, як на одну, коротше, ту онлайн-професію. Да, дякую.
Добрий день. Крилиць штук 10 можна?
Получается. Так, ідемо до машини, сложимо наші продукти і поїдемо готувати додому щось. Знімаю вам свою покупочку. Значить, тут у нас на 724 гривні. Що я купила? Значить, я купила блін, 3 кілограма перця. Сьогодні прийдеться мені його фарширувати. Фарш пів кіло, 124 гривні. Грибочки. Пів кіло, ні, тут менше, тут, наверное, 344 грама, 46 гривень. Так, що тут у нас? Майонез. Дальше я взяла один окорочок на суп і на салат 51 гривня. Що це в нас? Морква. Морква пів кіло, кстати, тут 5 гривень. 30 гривень укроп. Капуста щось така в них грязна. 18 гривень. Кетчуп, диню взяла. Диня в нас по 49 гривень. Тут вона велика. Вона щось до 2 кілограм. Молоко обичне, пастеризоване, значить, цей 38 гривень, цей 42 гривня вроді. Гречка, не знаю по чому. Оце в мене такі покупочки получилися на 724 гривні. А, зараз ще я попила кави.
І сьогодні, значить, змололи мені 100 грам кави 120 гривень. Ну, взагалі, вообще, вони були по 100 гривень. Це або подорожчали, тому що там був якийсь новий мальчик, я не знаю. Він, коротше, сказав, що 120 гривень кава. В общем, ну, на 2 дня повинно хватить нам. Все дорожає, але все одно, мені кажеться, що отаку кількість продуктів в Європі все одно буде дорожче, чим у нас. Все, поїхала я додому, буду готувати їсти. Так, докупила трошки, заїхала в магазин собаці кісточки, це на 20 гривень. Огірки забулась 41 гривня. І дивіться, скільки я купила кабачків на 53 гривні. Коротше, це все вийшло ще плюс 117 гривень. Так, трошки докупила продуктів ще. В общем, покупка получилась у мене приблизно 8-9. Коротше, до 1000 гривень. Блін, чесно сказати, це дорого. Ну, для мене особисто це, чесно сказати, дорого, тому що я купляю приблизно через день. Рідко, коли там через два або через три, це взагалі дуже рідко. Ну, в основному це через день покупка. І от навіть якщо я куплю пакет там картошка, цибуля, морква, коротше, крупи, таке, все одно мінімум це 700 гривень. Мінімум. Менше цієї суми в мене не виходить. Напишіть, це, ну, дивіться, якщо от фора, да, фора пише, що вони типу, зарплату платять від 16 до 25 тисяч гривень, то це виходить зарплата тільки на одну їду і все. А по факту, ну, наскільки я знаю, що вони пишуть одну зарплату, а по факту завжди виходить менше. От. Якщо платять 25, то це, ну, я не знаю. Коротше, ну, продукти дорого, <laughs> зарплати малі.
Так, зараз буду перчик чистити. Вже начистила цибульку з морквою. Все в мене вариться, шквариться. В общем, процес приготування їжі почато. Так, всім добрий ранок. Я вчора так і не закінчила свої плани, тому продовжую сьогодні. Сьогодні я зранку печу блінчики і зараз піду робити розсилки, які вчора, на жаль, я не встигла зробити. Продовжую, значить, сіла я працювати далі. Ось, дивіться, я хочу зараз монтую в програмці відео. От, і потім вже виложу його в Інстаграм. І от шукаю я дизайнерів німецьких і пишу їм повідомлення з пропозицією про якусь колаборацію. Ну і все. Ось так процес проходить мій робочий. Все, це був максимально, максимально домашній влог. В основному це була кухня, і ось таким образом я працюю. Ще я буду, кстати, ще, ви знаєте, я ще розсилаю резюме. От, але сьогодні я, мабуть, вже не буду сидіти на LinkedIn. Я вже або завтра, або післязавтра посижу, пошукаю якісь вакансії, і також я роблю розсилки по вакансіям. Все, дякую за увагу. Всім до побачення.